Вітаю вас, любі малята! Нарешті к нам весна прийшла, гарна, ніжна, запашна, пахне квітами, травою і водою дощовою. Тож виходьте, не баріться, сонце й квітам усміхніться.
Птахи прилітають додому із теплих гаїв. І ще є пташки домашні, улюбленці. Це канарки, подивіться, вони жовтого кольору, клюви коротенькі у них, які вони чудові і гарні, і співучі діти. А давайте уважно послухаємо чудовий музичний твір, який називається «Канарка» австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Ось подивіться його портрет. Діти, давайте сядемо рівненько і будемо уважно слухати чудову музику.
Пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити весняну чистомовку. Давайте разом її промовляти. Ви готові? Тоді починаємо. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі.
Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. А зараз, малята, давайте всі разом промовимо чистомовочку. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла чарівна моя весна. А струмочки цілу зиму спали, на тепло чекали, а тепер прокинулись, зразу бігти кинулись, дзвінко заспівали. Ми струмочки весняні, ми струмочки голосні, спішимо до річеньки, нашої сестриченьки.
Весняний струмочок нам співає дзвінко пісню про веселу дівчинку весну. Весело співає, весну закликає, прийди, прийди, весно, в наш чудовий край. Весняний струмочок нам співає дзвінко пісню про яскраве сонце весняне. Весело співає, весну закликає, прийди, прийди, весно, в наш чудовий край. Весняний струмочок нам співає дзвінко пісеньку про квіти, квіти весняні. Весело співає, весну закликає, прийди, прийди, весно, в наш чудовий край.
А зараз ми будемо співати пісеньку та ще й танцювати.
Весняний струмочок нам співає дзвінко пісню про веселу дівчинку весну. Весело співає, весну закликає, прийди, прийди, весно, в наш чудовий край. Весняний струмочок нам співає дзвінко пісню про яскраве сонце весняне. Весело співає, весну закликає, прийди, прийди, весно, в наш чудовий край.
Весняний струмочок нам співає дзвінко пісеньку про квіти, квіти весняні. Весело співає, весну закликає, прийди, прийди, весно, в наш чудовий край.
Запнувшись в блакитну хустинку, по небу пливла хмаринка. Та раптом зірвався вітер, немає куди подітись. Зірвала мерщій хустинку, закапали з неї краплинки. Так хмарка од вітру тікала, землю дощиком поливала.
Ви, дітки, молодці, добре попрацювали та багато нового дізналися. А я з вами прощаюсь до наступної музичної зустрічі. До побачення!